Якщо ви хочете смакувати соковитою морквою в червні з молодого врожаю, тоді потурбуйтесь про її озимий посів. Коли ви сієте моркву під зиму, насіння вже знаходиться в ґрунті та чекає на підвищення температури. Як тільки сніг почне танути, а ґрунт прогріється, насіння почне проростати. Це дозволяє отримати врожай на кілька тижнів раніше, ніж при весняному посіві. Уявіть, що вже в червні ви зможете смакувати соковитою молодою морквою з власної грядки. Для посіву під зиму підходять ранні сорти, холодостійкі та стійкі до стрілкування. Смачна, хрустка та надзвичайно корисна морква Карлена. Коренеплоди виходять акуратні, довжиною 18-20 см, конічної форми, мають насичений червоно-оранжевий колір і дуже рівні за розміром. Карлена підходить для всього. І свіжої моркви до салатів, і для переробки, і для довготривалого зберігання. Я особисто посіяла цей сорт декілька років тому і тепер вже не уявляю свій город без нього. Морква Сімейний сад F1 – це ранньостиглий гібрид. Плоди циліндричні довжиною 20-25 см, яскраво-оранжевого кольору, масою 100-200 г. Від появи сходів до технічної стиглості 80-90 днів. А ще цей сорт стійкий до розтріскування та альтернаріозу. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город. Нантська має високий вміст каротину і гарні смакові якості, масою 100-230 грам. Від появи сходів до технічної стиглості 90-120 днів. Приготувати цю моркву можна будь-яким способом. Зварити, натерти для салату, запекти, тушкувати або карамелізувати. Обирайте, як вам більше подобається. Перед посадкою моркви ґрунт необхідно перекопати зі внесенням добрива. Я використовую супердобриво «Сотка» для моркви, буряка, редиса. Воно гарантує легке проростання, швидкий набір маси, цукристі та великі коренеплоди, гарний колір, відсутність порожнин. Садити моркву краще, коли температура стабільно тримається від мінус 2 до 0 градусів за Цельсієм. Настав час робити борозенки. Їх глибина не повинна бути більше 5 см. Розкладаю в них сухе насіння. Зверху присипаю пухким ґрунтом, змішаним з торфом або піском. Далі ґрунт трохи ущільнюю, щоб весною не відбулося розмиття. В кінці на грядки кладу ялинове гілля. Ну ось і все, моркву посіяно. Пишіть нам в коментарях, які хвороби та шкідники найбільше шкодять вашому саду. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!